Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Це відео теж буде присвячено мобілізації, тому що виникли деякі обставини. Хто дивиться мій канал, він вже бачив перше відео про мобілізацію. Це воно було зроблено після виступу президенту, що він там заявив, що до п'ятисот тисяч Збройні сили України запросили мобілізувати у дві тисячі двадцять четвертому році. І через це це викликало жваве обговорення, але це на цьому все не закінчилося. Ми знаємо, що в ніч на Різдво Верховна Рада подала законопроект щодо мобілізації. Той законопроект, не знаю, хто читав, хто не читав, подивіться, почитайте, але в двох тезах він прописує всі умови, там, які будуть, які треба буде виконати під час мобілізації. І там був другий законопроект щодо штрафних санкцій, які передбачаються за те, щоб ці умови не були виконані. Ще раз я підкреслю, що дуже таке жваве обговорення і, можна сказати, соціальний вибух зробило це, цей законопроект, тому що там, ну, дуже сильно жорстко підходили до цього питання мобілізації і дуже великі штрафи за ухилення, наприклад, за непояву при оголошенні військового стану, за непояву в Ц Ц К для уточнення своїх персональних даних, там передбачається штраф від тридцяти до п'ятдесяти тисяч, а якщо вручили повістку від п'ятдесяти до вісімдесяти. Ну, я не знаю, звідки ці законотворці, чи хто там вигадував той законопроект, взяли такі цифри, тому що я вважаю все ж таки, що треба прив'язуватися до реальних цифр наших статків. Хто там, може і депутати, які там двісті тисяч у них оклад, там зарплата на місяць, вони можуть собі дозволити такий штраф, а рядова людина, це їй треба буде рік робити, щоб виплатити штраф вісімдесят тисяч. Це одна з таких тез щодо мобілізації, але давайте розглянемо під призмою того, що вже є законопроект, це питання. І я буду керуватися наступними тезами. Перша теза, що я є патріот і я ні в коєму разі не закликаю уникати від мобілізації. Навпаки, я закликаю згідно норм чинного законодавства дотримуватися того, що мобілізація – це священний обов'язок і священний борг кожного громадянина. З одної сторони. З другої сторони, вже в минулому відео я зазначав таке питання, що пасіка для пасічника – це результат праці, багаторічної праці, і зачастую це багаторічна праця не одного покоління пасічника. Тобто це все ресурс, це все вартує коштів. І ще я наводив такий приклад, що, наприклад, якщо порівняти двох людей, наприклад, токаря і, наприклад, пасічника, і двох мобілізовано, тобто перший вимкнув станок і пішов він виконувати свій священний обов'язок перед державою, а пасічник, він бджіл не може вимкнути, не може їх, як кажуть, терміново здихатися і не може терміново припинити цю справу. Але перед законом в цьому варіанті, який він зараз є, всі рівні і нікого ніхто не буде чекати, тобто по повістці повинен з'явитися військово зобов'язаний. Друга теза така наступна, що у нас в Україні є дві, як я кажу, два основних полюса серед пасічників, тобто спілки, то це є спілка пасічників України і це є Національний конгрес бджолярів. І жодна з цих сил, сил, підкреслюю офіційно, жодна не піднімає це питання, хоча вона, воно є дуже болюче перед, серед пасічників, що ці всі активи, вони дуже дорого коштують, при, приблизно в середньому, хто як продасть, сім'я стоїть дві з половиною тисячі на теперішній день. І, наприклад, порахуємо сім'я бджоляр з ста вуликами, і який лишиться цих вуликів, він, він зробить собі збиток в розмірі двісті п'ятдесят тисяч. Зараз така у нас економічна ситуація у бджільництві, що валовий заробіток з одної бджолосім'ї дуже малий, і пасічники мусять тримати багато сімей, щоб якось на плаву триматися. Тобто середні зараз пасіки і двісті сімей, і триста, і п'ятсот. Тобто уявіть собі пасіку в п'ятсот сімей, яка е- залишиться без догляду, то її приблизна вартість – це більше мільйона. Тобто збиток зразу е- завдасться.
Більше, більше мільйону. І, і жодна пасіка, жодна центр, як скажімо так, полюс соціальної активності, громадської активності серед пасічників не піднімає цю тему, але обговорення є, і я собі все ж таки дозволю обговорити цю тему. Дивіться, я, який, який на, на, на мій розсуд вихід з цього положення. До речі, це я зараз кажу не тільки за пасічників, а за, за всіх тваринників. Уявіть собі, наприклад, людина там тримає там свиней, які там підростають, догодовуються, і тут її видьоргують, висмикують воювати, і на кого залишаться ці свіноферми, наприклад, теж і птахівництво теж таке саме. Це треба, це ж годувати цих курчат, їх треба доглядати, їх як мінімум треба продати. Тобто до чого я клоню, і пасічник, він такий же в такому циклі виробництва меду, продукції, розвитку бджолиної сім'ї знаходиться. Тобто моя конкретна пропозиція – це дати пасічнику і взагалі твариннику відтермінування, тобто відстрочку, ну як мінімум півроку для того, щоб якщо він там вирішить Т Ц К, що він потрібен у лавах Збройних сил, то дати йому відстрочку півроку, щоб він хоч якогось спільного знаменника привів своє господарство, тобто там чи передав, чи продав, там, чи, ну, чи законсервував, там, продав, там же ж не просто так, віск треба перетопити, якщо, наприклад, продав. До речі, ми на цю тему дуже останнього нашого гуртку з бджільництва довго спілкувалися з нашими колегами і тільки дійшли до того висновку, що окрім продажу немає ніякого виходу у пасічника, тобто він повинен продати своє господарство і потім, як кажуть, з чистою совістю піти боронити нашу державу. І на це треба час. Отже, я пропоную тим людям, від кого буде залежить доопрацювання цього проєкту, кажуть, що він десятого вже січня повинен бути винесений на розгляд до Верховної Ради, тобто людей, хто буде допрацьовувати цей всей законопроект, от така пропозиція про відстрочку тваринникам. Тварини. Може, там ще якісь там є галузі, в галузі виробництва, я, вибачте, некомпетентен, а от за тваринництво хочу таке, таку пропозицію внести. Далі, чому я зараз оце, от ви подумаєте, пишу відео, а як, як я голова спілки пасічників Миколаївської області, міг би написати там листа там, всім там, куди там депутатам, там в ту Державну установу Держпродспоживслужби, там ще в Міністерство агропромислового розвитку. Дивіться, у нас таке законодавство не дуже досконале, і воно передбачає розгляд кожного звернення громадянина до тридцяти днів. Тобто, як мінімум, то буде валятися, ну не валятися, вибачте, розглядатися то звернення тридцять днів, а нам зараз ситуація розвивається так, що нам не дали цих тридцять днів, розумієте? Тобто двадцять дев'ятого цей законопроект з'явився, десятого його передбачається передати, тобто вже десять днів, вже двадцять днів, як кажуть, ну, немає у нас. Тобто, з одного боку, держава хоче, щоб ми дотримувалися всіх от норм щодо звернення громадян, а з другого боку не дає нам, громадянам, такий термін для обговорення. Отже, через це і записується це відео, і я прошу пасічників, хто дивляться це відео, максимально поширити це. Може, воно дійде до тих осіб, які приймають рішення і будуть вносити правки у цей законопроект. Щодо наших спільчанських справ, ще хочу додати, що я упомянув наші два фокуса, два фокуса, два, дві громадські організації потужні, які є в полі зору українських пасічників, що зараз, на, на, на превеликий жаль, жодна з цих організацій не лобіює інтереси належним чином. Тобто, наприклад, у нас зараз є велика проблема ціни на мед. Ціни немає, і люди, які є в керівництві цих спілок, не зацікавлені, щоб вона була. Тобто є конфлікт інтересів з одного боку, з другого боку пасічники не спроможні обрати собі такого голову цих організацій, який буде лобіювати ці інтереси, тобто пасічника, тому що йому треба платити зарплату. Зарплату платити пасічники не будуть, вони і мінімальні мізерні внески не сплачують, не кажучи що про достойну зарплату, яка ми знаємо, який зараз рівень у фахівця. Тобто там е- е- треба великі внески. Є такий фактор, що ще дуже багато пасічників, і так було мало, мало пасічників, членів цих спілок, а на теперішній час багато пасічників взагалі самоусунулися. З одного боку, вони самоусунулися від сплати членських внесків, тобто свого внеску в спільну справу. З другого боку, вони навпаки активізувалися у вайбер-групах, тобто обговорення. І є такий перекос, на, на мій погляд, з одного боку пасічники хочуть, щоб щось відбувалося, щоб щось вирішувалося, щоб хтось там лобіював і їх інтереси. З другого боку, пасічники не готові навіть сплатити елементарні членські внески, тобто підтвердити серйозність усіх відносин спілка пасічник, розумієте? Тобто у нас така патова ситуація, і єдиний спосіб, який був у нас дієвий Для досягнення наших цілей це був мітинг. Ми знаємо, коли активізувалися потрави бджіл, то було влаштовано два мітинги, і дуже багато пасічників вийшли на тих, на той мітинг, на перший, а на другий ще більше. І держава до нас прислухалася, вона навіть зробила, ну, вона не то, що там питання повністю сто відсотків не вирішено з потравами, але хоч почала якісь рухи в цей, в цей бік щодо унормування прийняття, прийняття якихось нормативних актів щодо врегулювання цього питання. Але тоді воно щось зробили. Але, але ці от наші листи з вами, що ми там пишемо, і зараз ми бачимо щодо Міністерства охорони здоров'я, який, який, яке визнає, публічно не визнає, а публічно декларує те, що бджільництво це не є, це, це не є дуже добре, і навпаки воно там визиває алергію, і чуть ли не до того, що пасічники як якісь там аферісти, що продають свій мед нібито ліки, а по факту воно ліками не являється. І ми знаємо, що спілка пасічників України направила листа щодо ноту протесту з цього, але, ну, наскільки мені відомо, далі листа це нічого не пішло. Тобто треба все ж таки підтримка громадськості, треба підтримка пасічників на місцях, а пасічники тільки можуть писати в чатах, як все погано, яка спілка погана, а самі по факту не хочуть приймати участь у цьому процесі. Більшість не хоче, меншість, на жаль, то, на щастя, менше ще залишилося. Не знаю, скільки там вистачить натхнення цієї меншості. Отже, друзі, такі мої думки щодо закону про оновленого закону про мобілізацію, що він потри-, він повинен передбачати інтереси у таких пасічників, у таких взагалі господарів, які вклали значні кошти в розвиток своєї власної справи і не можуть терміново заморозити її. А краще, а краще б таку пропозицію ще можу внести, щоб вони, щоб залишити цих пасічників в спокої і щоб вони сплачували податки і годували цим нашу економіку і наших бійців. Тобто ми знаємо, що без тилу немає і фронту. Отже, друзі, такі думки щодо цього питання. Будь ласка, висловіть свої, що ви обов'язково напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. І може, саме головне, у вас будуть ще пропозиції, тільки давайте конструктивні пропозиції щодо правок до цього законодавства. Тому що, знаєте, що треба обґрунтувати наші, наші потреби, треба обґрунтувати. Без обґрунтування не буде ніякого діла. Всім бажаю миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.